Привіт, мої любі! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас несподівана така тема уроку. Ви мене попросили навчити вас малювати героїв з саду Банбана. Я подивилась, що це таке, які це герої, бо я нічого про них не знала. Якщо ви про них знаєте багато, пишіть мені обов'язково в коментарях. Але навчити вас їх малювати – це дуже просто. Вони максимально прості, вийде навіть у найменшого з вас їх намалювати. Тому декілька уроків ми присвятимо героям з цієї гри, мабуть, це ж гра. <clears throat> Пишіть мені в коментарях, що ви знаєте про цю гру, діліться своїми враженнями, бо я про неї нічого зовсім не знаю. Тільки навчу вас малювати героїв. Передусім нагадаю, будь ласка, підписуйтесь на канал прямо зараз, натисніть підписатися, це допомагає його просуванню і таким чином можете мені подякувати за уроки. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я їх виставляю в своєму інстаграмі. А якщо хочете малювати ще більше, ставайте спонсорами каналу, натискайте кнопочку «Спонсорувати» і за сто п'ятдесят гривень на місяць малюйте ще більше з ексклюзивними відео. А ми з вами починаємо. Отже, першим героєм нашого саду Банбана і буде сам Банбан. Це таке якесь створіння, якесь таке чудовисько, але малювати його дуже просто. Спочатку намалюємо його голову. Вона складається з таких, не знаю навіть як це сказати, з рогів. Потім йдуть такі руки. Ось такі ноги. Бачите, це дуже просто малювати. Ще одна така величезна рука. Тепер ось тут великі-великі ось такі очі. От в ці частинки, оці в смужечку мають бути. Ось тут такий рот і язичок. Ось і все. Це наш Банбан. Ви розумієте, як це просто? Що ви і самі, мабуть, могли його легко намалювати, але попросили мене це зробити. Тепер ми його зафарбуємо з вами, бо він увесь має бути червоний.
До речі, ви якщо захочете, ми навіть зможемо з цих героїв з саду Банбана зробити прикольні стікери. Вони дуже прості у виконанні. Ми зможемо намалювати, наприклад, десять героїв і зробити такі стікери, якщо є таке бажання. Тож, чекаю на ваші запити, на ваші ідеї в коментарях на рахунок цього. Якщо бажаєте, пишіть «Хочу робити стікери з саду Банбана». І я зроблю такий урок. Вони дуже кумедні для малювання. Я вважаю, що а, чисто для такого, для розваги таких героїв можна помалювати. А вже ж вони максимально прості, як графічні якісь істоти. Нічого такого вони живописного там чи чогось такого не несуть в собі. Але для того, щоб просто розважитись, ми можемо їх з вами помалювати. Візьмемо чорний для того, щоб зробити оці очі. Хто з вас грає в цю гру чи знає багато про цих героїв? Напишіть, звідки вони взагалі взялись, ці істоти. Вони якісь, певно, страшилки, так? Вони мають, вони пугають, лякають. Чому вони так, так, такі страшні? Розкажіть мені, будь ласка, про них. Мені хочеться обвести, щоб зробити їх більш схожими на ілюстрацію графічну таку. Зараз зробимо рожевим язичок. І тут у нас має бути рожева, потім жовта, блакитна, Ось так десь має бути, де мій десь ковпачок побіг. Ось він знайшовся. Ось наш Банбан. Ми можемо з вами навіть його підписати, що це в нас бан. Бан. І <clears throat> перейдемо до наступних героїв. На сьогодні це все. Па-па!